Олександр Ковінька «Хатнє виховання». Яка радість наші діти! Весела й дзвінка радість! Втішаються, радіють батьки. Чудесна заміна росте. Але гріха не будемо таїти. Часом батьки невтішньої хатньої науки діток навчають. Починається це навчання з маленького грайливого. Покажи мамі дульку! Учи, учи на свою голову. Іди сюди, доцю, іди. Стрибки, доцю, стрибки. Не слухай тата. Маму слухай. Мама цяця, а тато бека, кака. О, плюнь на татка, штрикни таткові в очі. От люба доця, мамина доця. Вона вже вміє таткові в очі штрикати. Ой, і мамі штрикаєш, мама боїться. Грайлива втіха закінчується неграйливо. І в кого воно отаке чортеня вдалося? Чуєте, сьогодні чуть ока не викололо. І хто його навчив? У нас такого і в роду не водилося. Батько і свою характеристику подає. Отож, носи його, вчи його, а воно, бач, якої приноровилося, в лице плювати. Це ж воно тільки на ноги зіп'ялося. А що з нього буде, як підросте? З віком дитини росте й прикладне виховання. Полякай, синок батька, лякай, Васюню, лякай. Отакочки. Грррррр. Злякали батька. Впав батько на долівоньку. Перейнявши чудернацькі штуковини, дітки стягують з ліжка подушки, ковдри, напинають у хаті халабуду і просять батька. Тату, оце бачиш, курінь! Ми ховаємося всередині, а ти кругом бігай і гавкай, тільки дуже-дуже, щоб нам страшно було. Часом хатнє виховання нерозважливо поєднують з чарочкою. На, синок, хильни. Для приміра хватони грамів двадцять. Ні, ну ви бачили, чого він дітей навчає? Чи ти при своєму розумі сам п'єш, гуляєш, ще й сина привчаєш? Пий, Васюню, це батько дає. Хильни. Синок вихиляє, кривиться, чхає, сльози з очей біжать. Ото бачиш, яке воно противне. Отак і я страждаю. Ковтнеш, наче дьогтю хватонеш. А мати думає, що я мед п'ю.
Весела наука кінчається невесело. Ти ще молодий батька вчити, норова якого взяв. Дай батьку на сто грамів. Я тобі таких сто грамів покажу, у двері не втрапиш. Батьку, давайте це діло замнем. Ви ж мене самі вчили. Хильни Васюню, а Васюня який розговор. Хилить, батько дає. Отут би можна і крапку поставити. Не будемо крапки ставити. Нехай батьки поставлять. На те вони і батьки.
Остап Вишня так ні чорта з того й не вийшло. Така прекрасна справа галяснула через дрібницю. І не проста собі справа, а справа культурно-освітня. О, хороша справа. Було це давненько. Було це ще тоді, коли мої однолітки були молодими та буйними. І коли я, сказать би, був не чорнявий, а такий не старий і радісний. А на сцені тоді грати хотілося так і ще дужче, ніж самому залишитися з дяконовою дочкою під отими трьома дубами, що з одного кореня ростуть. Ах, як тоді на сцені хотілося грати! І, і що ж ви вигадали? Зорганізувалися. Так, зібралися отак, поговорили і вирішили. Гратимемо. І п'єсу вибрали, і у волості підходящу кімнату дають, а артистів хоч греблю гати. Гратимемо. І, і тут раптом, як гвістком у спину. А, а режисер де? Всі ж, що називається, ні папи, ні мами в цій справі. Крім талантів, анічогісінько. Стійте, хлопці, Семен каже, у городі є такий ділозводитель, що на сцені грав. Він нас і вивчить. Катай, хлопці, до ділозводителя. І поїхали. П'ять рублів. І після вистави вечеря. Сюди і туди підвода. Та щоб слухалися, матері ваші чорт. Добре, добре, все зробимо.
Пишіть там афішу та вкажіть, хто режисер. Добре, добре, все зробимо. Почалося. Ролі повиписували, вивчили їх як царю небесний утішителю. Три афіші намалювали, прізвище на афішах усіх артистів. А повиводили, а внизу написали: режисер Іван Степанович Леваденко. Все, як Бог приказав. У неділю вистава, а в четвер Іван Степанович приїхав. Зустріли його як архієрея. Ну що ж, почнемо. Афіші готові? Так, ось, візьміть, будь ласка. Подивився Іван Степанович на афішу, і з очей у нього іскри. А потім як гаркне. Як? О, ото мене такими маленькими літерами надрукували. Мене? Та я вже одинадцятий рік на сцені. І зразу дві дулі. Ми до нього: та Іван Степанович, та, та що ви там, ми, якими хочете надрукуємо? Щоб отакими. Інакше під воду. Та йдіть ви під три чорти. Ой, пишіть, кажу, хлопці, біжіть по папір і клейте. Побіг Кіндрат по папір. Сидить, клеїть. А коли це артисти один по одному до Кіндрата. І мене ж там побільшими, і мене, і мене. За суфлера у нас волосний писар був. Прийшов з квадратиком, обмі... одміряв на ньому вершків так з п'ять. І каже: а мене, якщо не отакими, то в будку не полізу і з волості вижену. Ой, клей, кажу, Кіндрате, щоб на всіх хватило. Склеїв Кіндрат афішу, ну, сажнів на три, як не більше. Повиводив всіх такими, як просили. А в кінці режисера вивів такими, що аж до села Куземина. Ну, це приблизно сім верствов було видно. Ай, готова афіша. Так, а, а де ж її чіпляти? На дзвіниці батюшка не дозволяє, а, а так ніде й не поміщається.
І вирішили повісити на бакалійній крамниці. Взяли драбину і сказали Кіндрату: «Чіпляй». Поліз Кіндрат на драбину. І тут хтось раптом дядька Пилипа як штовхнув. Поточився дядько Пилип, наступив на афішу і одірвав режисера разом із початком у восьмій годині вечора. Як побачив те Іван Степанович, та як закричить: «Як мене зразу під воду! Я вам покажу, як режисера одривать! Режисер – це усе!» І під воду. І, і навіть і вечеряти не захотів. Вистава не відбулася. Ех. Тепер уже не те. Тепер режисери не такі, щоб на літери звертали увагу. А раніше, хай йому аби що, справа вся ляснула.
Ой. Ой, коли вже ця зима прийде? А то працюєш і працюєш на тому полі. Ой. Ой, фух. А ще ж і хазяйство все на мені. Поросята, свині, кури, це все я за ними прибираю. Фух. Галь! Галько, давай їсти! Чоловік прийшов! А то я голодний, як ці, як їх там, сто китайців. О!
Та чую, я чую, чого ти так кричиш?
Так, давай.
І взагалі, Петю, сходи переодінься. Там у шафанері висить сорочка твоя біленька. Ну, така, з нашого весілля залишилась. Ото сходи її переодінь.
Ну, а чого це? Я оце думав поїсти і на бокову. А то в мене це, як його сьогодні ж, Ліга Чемпіонів. Тож дивись, ніяких твоїх отих серіалів та ток-шоу. Ти мене зрозуміла?
Ой.
Я не поняв. А що, ми вже без бою здаємось чи що?
Та які серіали? У нас же ж сьогодні свято.
А що? Яке ще біса свято? Так що мені тепер ще костюм весільний оце одягати з краваткою?
Треба буде, одягнеш.
Ой, треба їй.
Сьогодні наш синочок Миколочка вперше додому приїде. Це мені Ніна, поштарка наша, сьогодні сказала, а їй онучок дзвонив.
О, а, він така.
Він з нашим Миколочкою теж в місті вчиться.
Чуєш, так я, може, цей за кумом зганяю.
Я тобі зараз як зганяю скалкою по лобові.
Та ну надо ж отметить это дело, ну, ну студента ж зустрічаємо, чи як?
Я тобі зараз оцією сковородкою прям і отмічу. Ну що ти придумав при дитині?
Добре, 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 все.
Господи, за кого я тільки заміж вийшла?
Тихенько, тихенько.
Чого ти стоїш? Давай шевелись, дитё на минутах прийде.
Що? Ой, добре, добре, піду.
Pięć gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.
О, предки, здорово!
Миколочка, синочок, ріднесенький мій малесенький, божечки, як же я за тобою скучила. А худий який, господі, ну ти зовсім не їси там в тому своєму городі. На твоїх студентських сухпайках не наїсися зовсім.
О, здоров, сину, здоров, ох ти.
Батько!
Ні, ну, ну ви подивіться на неї. Я оце працюю кожен день, а їй все рівно.
Ой.
Він на твоїх он уже сухпайках скоро в двері не пролізе, що?
Що? Так, Петю, мовчи!
Ой, мовчи, мовчу.
А ну, синочку, сідай, сідай, покушай, дивись, пиріжечки, яблучка, ковбаска, сальце, цукерочки, усе як ти любиш, моє сонечко.
Ох. Я тоже.
Кушай, я то зовсім не схудав там в своєму городі.
М.
Їж, їж, синочок.
Маманя, а суши есть?
Кого?
Що?
Кого сушить?
Да никого! А что? Ну, блюдо такое есть эти. Японцы придумали, знаете? Оно из риса, рыбы и водорослей делается.
А, а ти гречки з лопухом, а це ще не хочеш. Ну, ну сразу видно, он яке баловане. Городське ж приїхав, городське.
Петю, ще одне слово!
І що?
Не діли мені нерви!
Добре все.
Синочок, а як воно то вчиться в городі? Важко, мабуть, так? Дуже заморюєтесь, мабуть.
Ай.
М, Даже не знаю, что тебе ответить. Напрягают нас эти преподы в универе. По самой никуда. Каждый день одно и то же. С ТикТока в Инстаграм, с Инстаграма в Телеграм, а потом еще в Ютуб.
Куда?
И так до часу ночи.
Та це ж...
А потом, пока лабы напишешь, утро придет. Если бы не лекции, честно, вообще б не высыпались.
Та я чого ж ви там такого вчите в своєму тому університеті?
М, Че учим? Да все мы там учим. Только ж у нас этих предметов пруд пруди. Пока лабы сделаешь, уже дедлайн по курсачу придет. Ну, реально жесть.
Та, а, а передохнуть ви хоч маєте коли? Ну не можна ж так весь час працювати і працювати.
Мать, да какой передохнуть?
Ну як?
Тут хоть бы после тусы раму собрать. У меня, кстати, деваха, реальная чувиха. Мы с ней после джин-тоника так так на Эльдорадо отжигаем. Ну, ну надо же как-то красить студенческие будни.
Де?
Святий Боже! Миколочка, так може ти дома залишишся? Ну, їх бісу ту учобу.
Мать, да какое брось?
Ну, а що?
Какое останься? Да я сюда вообще на один день приехал.
На один день.
По делу. Мне там баблишко подкинуть надо, а то, конечно, финансы конкретно романсы поют. У меня этих денег, что грязи в операционной, вообще голяк.
Та то ж без питань, синку.
Мгм.
Петю, сходи принеси гроші. А ти сідай, сідай, кушай.
О, та ти що здуріла, де я тобі їх візьму оце?
Так не виділуйся. У тебе там в банці, в банці з гречкою заначка є. Ти що думаєш, я не знаю? Кушай, синочок, кушай, пиріжечки.
Ну, то ще Штірліц в юбці. Все знайде, все винюхає.
Так іди бігом.
І на чорний день нічого не залишиш.
Не виділуйся. Кушай пиріжечки, пиріжечки з капустою, з картошечкою, все як ти любиш. Так, цукерочки бери твої улюблені. Все домашнє, все свіженьке.
Оце син. Ой, хух. Коли я вчився, то мені мій батько давав п'ятдесят копійок. А я тобі ось скільки даю. Тримай.
Я щось вообще не понял.
Що таке?
Це що таке?
Гроші як що?
Какие гроши? Реальные бабки мне гоните! Что это такое? Мне зелень нужна!
А, зелень!
Принеси, принеси йому.
Так що ти зразу не сказав? У мене цієї зелені цілий огород. Я зараз.
Давай, ми ж садили.
Мать, да какой огород? Не понимаю, что ли? Валюта в смысле? Да чё вы меня позорите оба, а?
Що?
Синочку,
Ми тебе позоримо.
Петю.
Ми тебе позоримо.
Батя.
Синочка.
Зараз ти мене будеш.
Заспокойся.
Батя, положи
Не
Зараз ти в мене будеш
ремень.
чіпай сина.
відповідати за свої слова.
Заспокойся, що ти робиш?
Андерсен!
Петю!
Understand.
Та йди сюди ще батька виправляти будеш! Скотина, тікай! Іди сюди! Скотина!
Заспокойся,
Тікай, Галько!
Батько, батько, не треба, не треба, не треба, не беріть ремінь, не, не, не треба, будь ласка, простіть мене, простіть мене, отрока окаянного, простіть, будь ласка. І ви, матусенько, простіть, це студентське городське життя до добра не доводить. Ви не переживайте, я вчитися обов'язково буду, чесно, чесно. Ще й на роботу піду, сам на все заробляти буду. Закінчу універ, та ще й вам допомагати буду. Ви тільки простіть, простіть, будь ласка.
Ну, <clears throat> ну раз так, то ще й і допомагати будеш.
Звичайно, звичайно.
Ну, добре, тоді вставай, сину, вставай.
О, о, а, батько.
Давай, вставай. Ха, сину. Ха.
Синочку, киця моя! Муа! Ось яка вона сімейна ідилія.
Чуєш, Галько, так може я цей за кумом зганяю?
Зганяй.
Зганяй.
Так. <laughs>